Вівторок, 3 грудня, час новин на телеканалі Рудана. У студії Михайло Бистров вітаю вас. Розпочинаємо з таких тем. Прощання з героєм. Останній бій під Кураховим прийняв захисник України Юрій Оленіч. Сучасні засоби боротьби на передову.
Комплекс «Інтерцептор» з 5 літачками, 4 таких потужних засоби РЕБ.
Рада оборони міста відправила чергову допомогу 21-й бригаді Нацгвардії. Повернутись із СЗЧ.
Командир зобов'язаний прийняти, поновити на службу і поновити всі виплати, грошове забезпечення.
Юристи про новий закон, що позбавляє бійців відповідальності за залишення військової частини. Сьогодні рідні, побратими та друзі віддали останню шану героїчному захисникові України Юрію Оленічу. Він прийняв останній бій під Кураховим на Донеччині.
У секторі почесних поховань криворіжці попрощалися з героїчним земляком. Юрій Оленіч пішов захищати Україну у 23-му році. Він був оператором безпілотних літальних апаратів. Важке поранення отримав 13 листопада при виконанні бойового завдання. Його тяжко пораненого забрали з поля бою під населеним пунктом Курахова на Донеччині. Серце бійця зупинилося у медзакладі. Він був мужньою і сміливою людиною, кажуть побратими, схиляючи голову перед пам'яттю героя.
Був дуже хорошим і кмітливим чоловіком. Пішов захищати свою рідну Україну на благо нашого, щоб ми були тут живі, щоб у нас було все хорошо і добре. Ну, так не вийшло. Ну, що можу сказати? Царство йому небесне.
У мирному житті Юрій Оленіч працював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Сьогодні тут колеги, рідні та друзі героя.
Виросли на одній вулиці, нормальним хлопцем ріс. Був плавцом, на греблі займався. Ну що, сказати про нього тільки гарне можна. Потеряли ми не одного такого побратима. У мене теж два сина і два воюють. Хлопці, держіться і будьте такими, як ви є, і щоб ви всі вернулися живими.
З усіма воєнними почестями Юрія Оленіча поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Сучасний комплекс «Інтерцептор», засоби радіоелектронної боротьби та ноутбуки сьогодні відправили на передову з Кривого Рогу. Чергову партію допомоги бійцям 21-ї бригади Нацгвардії України передала Рада оборони міста.
Рада оборони міста передала чергову партію допомоги військовим 21-ї бригади, яку криворіжці вважають своєю, адже у цьому підрозділі боронять країну багато наших земляків.
Ми завжди допомагаємо нашій 21-й бригаді, або, як частіше ми її називаємо, бригада 3011 Національної гвардії. Сьогодні передали комплекс «Інтерцептор» з 5 літачками, 4 таких потужних засоби РЕБ, ноутбуки. А всього з початку війни допомога склала майже 200, 194, якщо бути точним, мільйони гривень. Це починаючи від автомобілів і закінчуючи ребами, і квадрокоптерами, і FPV і іншим.
Така сучасна техніка вкрай потрібна на полі бою, кажуть військові. Вона збереже життя захисникам і допоможе долати ворога.
Особовий склад 21-ї бригади імені Петра Калнишевського дуже вдячний керівнику Ради оборони Олександру Юрійовичу Вілкулу за постійну допомогу, підтримку і надання матеріальних цінностей, які необхідно зараз на фронті. Дуже дякуємо, Олександр Юрійович.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Героям слава!
Сьогодні допомогу від Ради оборони міста відправили на передову. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Наприкінці листопада президент України підписав закон, який надає можливість продовжувати військову службу тим, хто вперше самовільно залишив військову частину або вчинив дезертирство. Аби уникнути відповідальності, таким військовослужбовцям треба добровільно повернутися на службу не пізніше 1 січня 2025 року. Деталі у коментарі правника.
Ймовірно, закон зумовлений і кадровим голодом в Збройних силах України, і він, безумовно, призведе до наповнюваності військових частин, до збільшення кількості військовослужбовців для виконання бойових завдань. Він дозволяє військовослужбовців, які вчинили СЗЧ та дезертирство, повернутися на військову службу незалежно від волі командира. З'являються до військової частини протягом 72 годин командир зобов'язаний прийняти, поновити на службу і поновити всі виплати, грошове забезпечення, всі соціальні гарантії і так далі для військовослужбовців. Раніше, нагадую, в серпні місяці вже приймався аналогічний закон, але там всі ці можливості давалися виключно з волі командира, який або надає, або не надає згоду.
До 1 січня 2025 року повинні військовослужбовці, які бажають скористатися цим правом, звернутися до своїх безпосередніх командирів. В такому випадку військовослужбовці звільняються від кримінальної відповідальності за статтею 407, 408, саме СЗЧ і дезертирство, і якщо вони перебувають під вартою, вони звільняються з-під варти.
Задавив мотузкою товариша по чарці. Двоє криворіжців спільно проводили дозвілля за пляшкою спиртного. Невдовзі між ними спалахнула сварка. Один із чоловіків нині за ґратами. Подробиці розповіли у Тернівському районному суді.
Засуджений до 8 років позбавлення волі, це мінімальне покарання, передбачено санкцією цієї статті. Суд врахував те, що особа раніше не судима, і ще те, що сам обвинувачений залишився на місці вчинення злочину, сам викликав поліцію, бо в тому будинку, де був вчинений злочин, нікого не було. Вони були з потерпілим вдвох. Власне, сам злочин відбувся на ґрунті сварки між обвинуваченим і потерпілим. Вони вживали алкогольні напої, дивилися якусь телепередачу і на фоні розбіжності під час перегляду вчинив умисне вбивство. Він пішов до вбиральні, він був одягнутий у шорти, і там у нього був цей шнурок, він його підготував і прийшов, сів за обвинуваченим на диван, вони поруч сиділи, і він задушив обвинуваченого за допомогою цієї мотузки, прямо бачив і чекав, коли той вже не буде подавати ознаків життя.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Метінвест підтримує Широківську громаду.
Це один із самих великих спортивних залів в нашій громаді.
Які спільні проєкти реалізуються до кінця року? Кращий на водній доріжці.
Ми довго йшли до цієї перемоги.
Криворізький спортсмен Олексій Хапанцев став чемпіоном України з плавання серед юнаків. У рамках цьогорічного меморандуму між підприємствами Метінвесту, Широківською територіальною громадою та Криворізькою фундацією майбутнього у двох населених пунктах громади втілюються важливі інфраструктурні проєкти. Їхня мета – зробити навчання в освітніх закладах більш комфортним. Детальніше у сюжеті Дар'ї Юськової.
До Широківської територіальної громади входять 15 населених пунктів. За останніми даними, наразі тут проживають близько 12 тисяч мешканців, 700 з них – переселенці. Співпраця гірничо-збагачувальних комбінатів Метінвесту з Широківською територіальною громадою триває вже багато років. До початку повномасштабного вторгнення спільна робота була спрямована на покращення якості доріг, облаштування зупинок громадського транспорту, оновлення будинку культури, а також ремонт водогону. Зараз пріоритетними є проєкти з розбудови соціальної інфраструктури, які покращать умови для навчання та розвитку більше ніж 1500 дітей громади. Це учні закладів загальної середньої освіти та дошкільних закладів.
Керівництво Метінвесту пішло на те, що як би там не було, життя йде, життя продовжується. Робітники, у яких є діти, які є онуки, вони ходять до наших дитсадків, до наших шкіл. І тому потрібно їх, будемо так казати, як не утримати, ну хоча б ремонтувати. Це один із самих великих спортивних залів в нашій громаді, більше 600 метрів квадратних. Це дуже важлива допомога, без них, ну, було б складно. Ну, а якщо б ми в цьому році не зробили, допустимо, цей спортзал, то нам санітарна санстанція б не дозволила користуватись цим спортзалом. Тобто дітки б, ну, займались би десь в другому місці.
Паралельно з ремонтом покрівлі спортзалу Широківського ліцею номер 1 тривають роботи і на даху гімназії у селі Благодатне. Планується, що усі ремонтні роботи на території Широківської громади завершаться до кінця поточного року. Координує хід ремонтів громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
За фінансової підтримки гірничо-збагачувальних комбінату Метінвесту і за координації нашої громадської організації у 6 громадах Дніпропетровщини завершується робота з підготовки до зими. А саме це перекриття покрівель. Цьогоріч проводимо ремонти дахів у 7 приміщеннях соціальної інфраструктури. Це і ЦНАП, амбулаторія загальної медичної практики, профілакторій, і в дитячому садочку, та також і в 3 навчальних закладах.
Нагадаємо, що підтримка територіальних громад підприємствами Метінвесту відбувається у рамках підписаних меморандумів про співпрацю. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Криворізькому професійно-гірничо-металургійному ліцею виповнилось 80 років. Ювілейну дату у ліцеї провели круглий стіл. Минуле, сьогодення, майбутнє. Подробиці далі. Минуле, сьогодення, майбутнє. Етапи становлення, розвитку і перспективи Криворізького гірничо-металургійного ліцею обговорили на зібранні до ювілею навчального закладу.
Хочемо зібрати наших однодумців в якості органів місцевого самоврядування, депутатів, наших соціальних партнерів, громадські організації, профспілкові комітети, для того, щоб обговорити ось ці моменти, да, чим жив заклад в минулому, чим він сьогодні живе, і поговорити про майбутнє. Поговоримо і про моменти співпраці, профорієнтаційної роботи, як залучити побільше нашої молоді, щоб вона не від'їжджала за кордон, а все ж таки залишалася в нас.
Віра Подвалюк пропрацювала у гірничо-металургійному ліцеї більше 40 років. Сьогодні вона на заслуженому відпочинку та охоче долучилася до обговорень.
В ліцеї життя було як у вулику. У нас було 1200 учнів, серед них 20 було іноземців. Вирувала творча робота, художня самодіяльність, уроки були на вищому рівні.
Ми завжди старалися бути прикладом для наших дітей. Ніхто не пожалів, що сюди прийшов. Наші діти тут учились, наші внуки тут учаться зараз. І я вважаю, що наш ліцей був самим кращим. Звичайно, війна внесла свої корективи. Але ми надіємося, що все буде добре.
Велику увагу приділили питанню співпраці ліцею з великими підприємствами. Заклад готує кадри для ArcelorMittal Кривий Ріг, залізорудного комбінату, Запорізького ливарно-механічного заводу. КЗРК співпрацює з ліцеєм багато десятиліть. Нині залізорудний комбінат особливо гостро потребує працівників гірничого фаху.
Це прохідники, кріпільники, електрослюсаря, слюсаря чергової та з ремонту устаткування, машиністи бурової установки, токаря, зварники, електрогазозварники. І у зв'язку з тим, що ця потреба була, є і буде актуальною, тому що Кривий Ріг живий, да, місто розвивається, підприємство розвивається, і нам потрібні кадри робітничі. Тому вже протягом 40 років наше підприємство співпрацює з даним навчальним закладом.
З нагоди ювілею закладу кращі працівники гірничо-металургійного ліцею були нагороджені відзнаками. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. У першій художній школі відкрили виставку фоторобіт Станіслава Рушкіса «Об'єднані заради перемоги». На світлинах криворіжці, які присвятили себе волонтерству. Металург за освітою Станіслав захоплений світом фотомистецтва вже майже 2 десятиліття. Він активний учасник міських фотоквестів. Віднедавна митець долучився до роботи в одному з міських волонтерських штабів. Відтоді фотооб'єктив Станіслава Рушкіса вихоплює цікаві моменти відданої праці тих, хто допомагає захисникам.
Це жінки. Вони плетуть сітки, вони волонтерки за покликом душі, і вони допомагають нашим воїнам, щоб хлопці в окопах були захищені. У кожної жінки, що на цих світлинах, свої долі, історії, у когось діти воюють, у когось рідні на війні. Я, коли в цей координаційний центр прийшов, я відчув велику енергію. Я до них хожу, ріжу на кікімори смужки, в'яжу килимки для солдат. І для мене це за честь бути поряд з ними. Вони допомагають мені морально зростати, і заради них я зробив цю виставку.
Піднята дуже актуальна тема висвітлення роботи волонтерів, роботи тилу під час війни, тому що дуже важливо показувати дітям, учням нашої школи про те, що ми, кожна людина, кожен українець повинен вносити свій вклад в перемогу. І тому ми дуже вдячні Станіславу Рушкісу за те, що він запропонував свої твори. І з задоволенням відкриваємо, запрошуємо всіх мешканців міста і гостей міста до нашої виставки.
Вихованець 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Олексій Хапанцев став переможцем національного чемпіонату з плавання серед юнаків. Він був кращим на дистанції 1500 метрів вільним стилем. А від сьогодні спортсмен веде боротьбу за звання абсолютного чемпіона країни серед дорослих.
Криворізький плавець Олексій Хапанцев здобув нагороду чемпіонату України, що проходив у Броварах. Вихованець 7-ї ДЮСШ показав найкращий результат серед юнаків на дистанції 1500 метрів вільним стилем.
Всі змагання, ті, що я виборов свої перші місця, були в місті Бровари. Було дуже тяжко, тому що були тривоги. І за цього чуть думали, що здамся, тому що вони дають дуже сильно на психіку. Стартую я завжди аж в кінці, тому що 1500 велика дистанція і не кидають на перші місця, тому що дуже багато часу займають. Стартувало на цій дистанції десь 8-9 чоловік. В основному пливуть ті, що з Дніпропетровської області.
Олексій здобув звання майстра спорту. Цьогоріч у травні виконав норматив на дистанції 800 метрів, а цього разу на 1500. Тренерка Тетяна Шупик ділиться: Олексій майже 10 років у плаванні. На його спортивному шляху було чимало перешкод, але він наполегливо долав їх усі.
Ми довго йшли до цієї перемоги. Ми працювали довго, наполегливо. Коли почався карантин, і нам не можна було плавати, ми займалися фізичною підготовкою. Потім, коли нам розрішили вже, ми з'єднали групи, тому що було і відключення світла, і не було води, і не було опалення. І ми почали працювати бригадою. Всі три тренера, Курбанова Тетяна Юріївна, Кравченко Світлана Явірівна, старший тренер з плавання. Ми об'єднали всі наші групи і працювали мінімально, як ми могли, виживали, працювали. І в 2023 році він перший раз виграв Україну, став третім, зайняв третє, став призером України. І вже в 2024 році два рази він зайняв перше місце на дистанції 1500 метрів вільним стилем.
Від сьогодні 16-літній плавець знову на змаганнях. Тепер вже серед дорослих. Бореться за титул абсолютного чемпіона України. В перший день готується пливти 1500 метрів, далі будуть дистанції по 200 і 400 метрів. Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.
На сьогодні це все. Залишайтеся з Руданою. Про новини середи розкажемо у цій студії завтра. Бережіть себе.